Доброго дня і дітям, і батькам. Напередодні Дня Незалежності України ви взяли участь в конкурсі. Ваші відео і ваші артистичні навички, вони просто покорили нас, наші серця. Це було дуже зворушливо, це було дуже яскраво, це було артистично. Ну, тому браво вам за це. Було дуже-дуже-дуже важко визначити переможців конкурсу. Але, врешті-решт, ми змогли. І переможці стоять зараз переді мною.
У Національному військово-історичному музеї України відбулося нагородження дітей військовослужбовців управління, які взяли участь у конкурсі, присвяченому Дню Незалежності України. За результатами конкурсу було створено відеопривітання, де юні патріоти декламували вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», вшановуючи нашу державу та її героїчний шлях до незалежності. Усі учасники отримали подарунки та можливість відвідати захоплюючу екскурсію музеєм, під час якої вони дізнались про історію боротьби за суверенітет України. Дякуємо всім, хто долучився до організації заходу. Разом до перемоги!
Ваші батьки, вони не просто ходять на роботу для того, щоб заробляти гроші, а вони на роботі виконують дуже важливі функції. Вони забезпечують безпеку цілого президента України і інших високопосадових осіб, які ви бачите тільки по телевізору.
Мій папа займається воєнною роботою.
Я пишаюся своїми батьками, і мамою, і татом. Вони роблять дуже важливу роботу для України. Я люблю Україну і папу. Я пишаюся ним і його роботою.
Я пишаюся своїм татком. Дякую за все. Я дуже люблю свого тата. Він вже давно працює в УДО. Сподіваюся, що ми переможемо. Слава Україні!